Я дуже радий, що гранти викликають стільки захоплення. От є бізнес. М-м, гарний сервіс від держави буде, так. <clears throat>
У формі сердечка.
Такого я не бачив, вони зазвичай у формі дупи. <clears throat> Всі жили за одним законом. Один цар... Е, вибачте, це про інше, так. Чот, щоб все було по правді. По правді. Ніякого обману. А ми цей перевіримо. Через двадцять років.
Ага.
<laughs>
Слідкуємо за моїм пальцем.
А, а тепер я вже все забув. Де я? Настав час поговорити про це. Це, це гранти. Пай.
Окей, я в якийсь момент напряглася.
Так, вся Україна напряглася в очікуванні, що ж таке гранти. Давайте, давайте розберемося.
Можна користуватися насправді тим визначенням дуже простим, який дає Вікіпедія, що грант – це безповоротне надання коштів. Водночас до цього ми, власне, ще повернемося. Тому наразі, мабуть, зупинимося на тому, що це, в принципі, надання коштів на організацію якоїсь своєї діяльності, на організаційний розвиток, на покращення інфраструктури, там, на дороги, на медицину, на побудову лікарні, на побудову бомбосховищ в нашій поточній ситуації і так далі. І в основному, якщо йдеться про гранти, то їх може переважно отримати організація або якісь органи влади, місцеві, державні, немає значення. І рідше це стосується окремих людей.
Чим воно відрізняється від коли я в магазин прийшов, купив яблуко. Ну, може, не яблуко, а там я яблунярством займаюся.
Яблунярством, та, яблунярством.
Яблунярством.
І тобі дають гроші на твоє яблунярство. І ти, коли просиш оцей грант, ти не просто кажеш, дайте мені на що-небудь, а ти приходиш зі своїм планом, з календарним планом, як ти будеш це реалізовувати, скільки тобі яких ресурсів на це потрібно, хто тобі ще потрібен, які саме яблука ти будеш купу там вирощувати, як ти будеш їх збувати.
Угу. Окей. Так. Так.
Тобто ти показуєш повністю весь цикл, як будуть використані ті гроші, які ти просиш. Дуже-дуже детально, надзвичайно детально. І тоді грантодавець каже, окей, дійсно, це те яблунярство, яке мене цікавить. Я хочу мати такі яблука там в своєму асортименті десь там в далекому майбутньому чи близькому майбутньому, на тобі денег.
Поки що не дуже е, видна різниця між я хочу зробити якусь ініціативу, і я намагаюся залучити людей, хто мені дасть на це гроші. Простими словами, е, я хочу от, висадити у себе яблуневий сад, я йду по селу і збираю, кажу, от дайте мені там всі по тисячу доларів, ну, хто, хто дасть, а від цього я вам буду давати якусь частку там прибутку, наприклад. Яка різниця між таким залученням грошей і грантом?
Ну, власне, оця частина, а я буду вам давати частину прибутку, і буде різницею в гранті, тому що в гранті ти не даєш фізично частину свого прибутку назад грантодавцю.
Угу. Тобто люди просто мені дають гроші. Я пояснюю, навіщо, а люди просто мені дають.
Умовно, так.
Угу. Е, добре, то, а навіщо їм давати гроші мені?
Тут буде кілька причин, може бути кілька причин. Одна з основних – це є об'єкт моєї зацікавленості. Я теж десь в себе хочу вирощувати яблуневий сад.
Так.
І мені напряжно самому інвестувати, робити якісь помилки, набивати шишки.
Так.
Я подивлюся, як це зробиш ти. Ти мені про цей процес опишеш. Я навчуся на тому, що ти робиш ти, і в себе, знаєш, як будинок з третьої спроби побудую так, як треба.
Ну, тобто я хочу, щоб людина щось у себе зробила, а я потім залучив якусь проектну документацію, але ж для цього має бути договір, що людина виробляє якийсь продукт, вона генерує авторське право, коли з'являється якийсь там винахід.
Угу.
Людина не може в результаті просто прийти і забрати це собі, начебто.
Це не зовсім забирання собі, це мультиплікація. Тобто ти це робиш в себе. В нас домовленість така, що ти мені про це все розказуєш дуже-дуже детально, прям до кнопочки, до крапочки. І в мене є право далі це мультиплікувати, де я вирішу.
Добре, тобто все-таки у них є якісь, е, як це, <laughs> е, товарно-послугові відносини, коли грантодавець надає гроші, але натомість він отримує е, ну, інформацію про те, як це відбувалося, і дозвіл використовувати результати цієї праці у себе?
Однозначно так. І крім того, я ще як грантодавець буду, буду видимий чи видима для всіх, де буде от ти як там представник, який буде робити цей яблуневий сад, ти будеш розказувати, що а от дали мені на цей яблуневий сад, от вони. І це так само сфера мого впливу, тобто у такий спосіб я стаю впізнавана.
Угу. Ну, тобто це як реклама, зрозуміло, та? А, ну,
Ну, дивись, не тільки реклама, сфера впливу, це трохи інше від реклами.
звучить для мене складно, чим сфера <laughs> впливу відрізняється від реклами, тому що мені здається, ну, якщо ми трошечки подивимося, як відбуваються вибори, всюди розклеїли <laughs> постери, роздали всім гречку, і це наче не реклама, <clears throat> але сфера впливу збільшилась.
Ну так, тут можна деякі паралелі однозначно навести в цьому.
Все-таки яка різниця між оцим процесом і е, ну, бізнесом? Тобто, коли я безпосередньо даю гроші на те, щоб ви виробили якісь продукти, надали мені результат цього, е, цієї праці, але результат – це оця саме документація.
Однозначно, що тут, якщо ми говоримо про грантодавця, він готовий прийняти і уроки, і історії успіху. Тобто я в обидвох випадках вчуся і від того, що ти успішно запускаєшся, і від того, що в тебе нічого не відбулося.
Угу.
Я все одно на цьому навчилася.
Угу.
Також у мене залишається, це, мабуть, оця складна частина, коли дають грант, то оцінити, скоріш за все, результати його впливу одразу, одразу, це я маю на увазі рік-два, складно. Переважно для цього треба три, п'ять, десять, п'ятнадцять, інколи двадцять років.
Ого, так а хто ж тоді... Е, <laughs> Мені здається, що через двадцять років зв'язок побачити буде дуже-дуже важко.
Ну, от для цього використовують різні, різні способи, як оце виміряти через багато-багато років по тому.
Угу.
І десь там далі в світлому майбутньому приймати рішення, а чи взагалі цікаво розвивати отаку грантову систему взагалі.
Ну, це дуже цікава ж річ, тому що, з одного боку, ми всі знаємо, що люди дивляться на двадцять років вперед і навіть на більше. Якщо б люди ніколи не замислювалися про такі штуки, як там діти, пенсії, якісь там, не знаю, гарно будь-які зроблені речі там на віки. А з іншого боку, коли у тебе відбувається отака от штука, і ти кажеш, ну, ти зараз щось зроби, надай мені повний звіт, щоб все було по правді, по правді, ніякого обману. А ми цей перевіримо через двадцять років.
І чекай, ми це перевіримо через півроку, рік, три, п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять.
А, тобто в мене в плані має бути, як це перевірити на кожному етапі?
Так.
Чи, чи це не вимога, це вже проблема тої, е, не знаю, компанії, агенції, яка видала грант?
По-різному, буває по-різному, ти в себе вимірюєш однозначно, тому що тобі треба показувати якісь результати, тому це ти все одно це будеш вимірювати. І окрім того, до того додатково ще буде ця організація перевіряти.
Угу.
Ну, ти знаєш, це трохи схоже на дослідження, коли вкладають в лабораторні дослідження. Вони тобі не дають результатів одразу, водночас ти все конспектуєш.
А яка різниця між тим, що людина прийшла найматися на роботу? Їй зарплату платять кожного місяця, хоча результат її праці може бути виден через там, рік, два. Ну, ніхто не очікує, що в перший місяць буде якийсь результат.
Угу.
Особливо, якщо це не там просто крутити гайку.
А отут якраз про відповідальність. Хто буде нести відповідальність? Тобто це так само ще один дуже важливий момент. Коли я тобі даю грант, то вся відповідальність за реалізацію, за те, як ти це робиш, у який спосіб і які будуть наслідки на тобі.
Угу. На мені як виконавцеві? Чи на мені як на агенції, яка надала гроші?
Так. На тобі як на виконавцеві. На агенції, яка дала гроші, це швидше репутаційні дуже великі ризики.
Угу.
Так, це теж дуже великі ризики репутаційні. Водночас це така розділена відповідальність. І ти так само відповідаєш, по суті, головою за те, що ти робиш.
А що значить головою? Що мені, що мені не стане? Бо ми до цього сказали, що агенція готова прийняти провали, <laughs> але тепер вона приймає мою голову.
Так. <laughs> Голову приймає не агенція, а той споживач, для якого ти плануєш виготовляти яблука.
Так, але ж я від споживача не залежу.
Ти залежиш від того, чи твої яблука будуть їсти, чи не будуть їсти.
Але заплачено мені іншими.
Заплачено іншими, так.
Ну, коли у нас відбуваються інвестиції, то мені люди дали, там, наприклад, десятеро людей дало по тисячі доларів. У мене є десять тисяч доларів, я на ці гроші купив саджанці, там, можливо, купив землю, щось обробив, і от в кінці, там, не знаю, другого, третього року я зібрав якийсь врожай, його продав і оцю частину оплатив.
Угу.
А, і, ну, якби споживачі, якби коли купують або не купують яблука, вони мені дають або не дають гроші. Відповідно, я розраховуюсь або не розраховуюсь своїми кредиторами, інвесторами. А в цьому випадку люди в мене не купили яблука, ну, стався провал, я...
От. Тоді треба прям дуже детально пояснити, а що ж ти такого зробив, що в тебе не вийшло, і що треба зробити такого, щоб зрештою вийшло.
Ну, це вже буде інший грант.
Це може бути інший грант, так.
І іншій людині. І в інших умовах, при інших обставинах.
Е, може бути по-різному, може бути навіть в умовах поточного гранту, в межах, в межах дії поточного гранту, тому що, як я казала раніше, у тебе є фази, періоди, які ти звітуєш.
Угу.
І, власне, кожен період він має показати якісь результати.
Угу.
Тобто в тебе немає такого, що ти п'ять років щось робив, а через п'ять років ти показав, ой, не купили.
Але ж це безповоротні давання грошей.
Отут, власне, для цього є ще така підстраховка, коли розбивають платежі так само на частини.
Угу.
І ти отримуєш одну частину, робиш якусь діяльність, яку ти мав, зобов'язався зробити за цю частину, потім за неї звітуєш і отримуєш наступну частину грошей.
Окей. Угу.
Або не отримуєш.
Якщо мені видали гроші на саджанці, саджанці треба купити одноразово, я не можу розтягнути це там на рік. От мені треба зараз купити, засадити, а обробляти поле я, наприклад, можу там другим траншем. Тобто, і мені, наприклад, видали п'ять тисяч доларів зараз, то ці п'ять тисяч вже нікому не повернуться.
Ну, от це теж дуже цікава штука, тому що зазвичай, коли ти отримуєш грант, ти так само робиш якісь вкладення. Тобто це не означає, що ти не починаєш діяльності, поки ти не отримав грант.
Але це не є обов'язкова умова.
Не є обов'язково.
Цікаво, ну з системою, як організовані гранти, зрозуміло, наче плюс-мінус, але тепер цікаво, звідки ж ці гроші беруться. Давай про це поговоримо. Якщо є якийсь бізнес або приватний, е, приватна особа, і вона хоче свої гроші, який надлишок у неї утворився, бо вона клятий капіталіст, замість того, щоб витрачати гроші тут і зараз, відкладала їх на чорний день. У неї накопився капітал, накопичився. От, у неї якісь е, майно або фінансові ресурси, і вона хоче їх примножити або зробити якесь добро, ну, через якусь там благодійність, і вона віддає комусь. Але це не є грантом. Це зазвичай або називається інвестиціями, або, ну, в якось випадку благодійністю. Чим грант відрізняється від інвестицій і благодійності?
Ну, от якраз, якщо говорити про благодійність, то благодійність я його просто віддаю, в мене немає ніяких умов, це безумовно.
Угу.
От я віддав, не просто безумовно, а я не цікавлюся, що там буде відбуватися, як, та, я, я віддала і все.
Процесом.
Оце моя благодійність.
Це чисто процес, але ж, ну, попередні умови якісь мають бути.
Попередні, можливо, так, для цього є і спеціалізація благодійних фондів. Водночас далі ніхто не з'ясовує, що там сталося з тим майном чи послугою, чи що ти там надав в вигляді благодійної допомоги.
Ну, я маю на увазі, не можна назвати благодійністю, якщо е, людина, яка сидить там біля церкви і просить грошей, е, я їй так, я тобі даю зараз, значить, сто гривень, але ти мені прозвітуй, значить, що було куплено, наскільки, наскільки це підняло твій морально-культурний рівень і так далі. Так?
Не зовсім, насправді, навіть в цьому прикладі можна це притягнути до благодійності, тому що я, коли даю гроші, я собі думаю, окей, це людині на її базові потреби, їжу. Їжу, воду.
Ну, а якщо людина, наприклад, стоїть з картонкою на квиток до кудись, Ну, то ми...
То, ну, умовно вважаю, що це теж благодійність.
<clears throat> Тобто, якщо ми даємо гроші безумовно, то це є благодійність. А якщо б ми спитали, е, ходімо, подивимось, як ти цей квиток купив, е, і дивимось, ага, квиток куплено, окей, і йдемо, подивимось, як ти сяв в потяг, ага, в потяг сяджено, значить, це вже був не благодійність, а грант.
Потяг відправився.
Ну, <laughs> так, ми його... А він намагався вискочити, а ми його запховували назад і такий, сиди в потязі, тобі це потрібно.
Так, і це все ще не грант, це все ще благодійність.
Так а як же ж? Ну, ми ж, ми ж контролювали, звіт є, чек прийшов.
Підіпхали, коли запригував.
Так.
Е, ні, так. Тому що, по суті, отака допомога, вона не є цільовою для грантів. Тобто, знову ж таки, коли ми...
Е, чекай, тобто це м- гранти ще відрізняються за е, якби якоюсь ціллю? Тобто не можна сказати, що грант може бути і на, яб... на купівлю яблука, і на вирощування яблук, і на збудівельня, на будівельня, на будівельня, на будівельня, на будівельня багатого яблукопереробного заводу великого.
Я думала, щасливого світлого майбутнього.
Так, <laughs> от. Ну так, це ще краще, це четвертий фактор, коли ми вийшли вже в астрал.
Ну, дивись, я буду говорити абсолютно про свої суб'єктивні думки тут, тому що я їх так категоризую для себе.
Угу.
Тобто це моя категоризація.
Окей.
Коли це про грант, то тоді я створюю якусь додану вартість того, що я роблю, в будь-якому випадку. Тобто стає добре, стає добре не просто там мені одномоментно, та, а я реорганізовую якийсь процес, чи навпаки створюю, чи організовую якийсь процес.
У мене в досвіді є, ну це я точно знаю, що так відбувається, коли люди отримують якісь невеликі гранти, називаються, здається, мікрогрантами, на якісь маленькі сільськогосподарські потреби. Наприклад, там закупити козу, або там трактор, якийсь маленький, який там п'ять тисяч доларів, наприклад, якийсь, ну, там якийсь мотоблок.
Угу.
От, і такі мікрогранти дають, і вони ну, не змінюють принципово <laughs> всесвіт. Вони змінюють, ну, це прибли... наближається десь до купівлі яблука.
І так, і ні, тому що якби це була благодійність, то ти би просто вийшов там умовно з табличкою «Гей, дайте мені козу», так? А в випадку з грантом ти аргументуєш, навіщо тобі та коза, як вона покращить твоє майбутнє, чи не тільки твоє майбутнє.
Угу.
Тобто буде процес, у який спосіб ти можеш отримати ті гроші, і скільки тобі етапів треба пройти, він теж буде відрізнятися.
Угу. Тобто в ідеалі грант я не отримую, якщо оця грантова заявка, вона заповнена е, таким чином, що грантовому контролеру <laughs> вона не сподобається.
Я би швидше використовувала критерії, так? Вона не повинна мені подобатись чи не подобатись, вона повинна відповідати чи не відповідати критеріям. І якщо вона відповідає критеріям, то умовно вона проходить на наступний етап.
Угу. Критерії визначаються цим фондом, який дає гранти.
Е, Залежить, так, тобто вони визначаються фондом і також залежить від того, а звідки той фонд отримав ті гроші.
Чи ким.
Тому що в грант, ну, в принципі, як і в благодійності, всі гроші, вони цільові, вони видаються на розвиток якоїсь конкретної сфери.
Угу.
Ну, в благодійності може бути і не так, як ми казали, що просто на базові потреби. Та? А тут, ну, добре, тобто ще раз зробити різницю між благодійністю і е, грантодавством, в тому, що благодійність, ми дали гроші, приблизно нам сказали на що, такі, добре, от вам гроші, і робіть, що хочете. А в грантові має бути якийсь план, якісь кроки і так далі, і це має бути більш ефективно, ніж благодійність.
Так.
Окей, а з інвестиціями?
Ну, а з інвестиціями я очікую, що ти мені будеш повертати товари, послуги чи гроші, а не просто звіт.
Тобто в гранті ми ніколи не можемо очікувати чогось, ну, матеріального, грубо кажучи.
Так, це не передбачається грантом.
А, але ж інвестиція теж може очікувати нематеріальних результатів.
Так, можу очікувати, як наскільки я розумію, там якийсь відсоток в акціях. Тобто я буду співволодільцем твого бізнесу в результаті.
А яка різниця між грантом і планом будівництва, отриманого від там, архітектурного бюро, наприклад?
В, якщо перекласти це на грантову систему, так, я приходжу і прошу грант, мені треба там зробити якийсь будинок, так.
Так.
Я, знову ж таки, маю розказати, а що ж я буду покращувати за допомогою цього будинку, чому саме оце, чому саме отак, чому, чому я вибираю це.
Ну, але я отримую права на ці речі. Тобто, якщо в процесі а, виготовлення плану на будинку з'явилося якесь е, відкриття, ну, там, корисна модель, то це вона належить мені.
Угу. Не зовсім, якщо це передбачено умовами, а скоріш за все це буде передбачено, я зможу скористатися цим.
Е, скористатися чи...
Так, скористатися безоплатно, тобто я не буду платити тобі, як людині, яка це винайшла, а зможу це, ну, до прикладу, давай візьмемо приземленіший приклад uh-huh.
Угу.
з бомбосховищами, так?
Так.
Тобто це зараз таким каменем наружним стоїть, і на це видають гранти, на побудову бомбосховищ, зокрема, там реорганізацію навчання в школах офлайн.
Угу.
Складні, багато складних слів.
Ні, я, я просто думаю, наружним каменем чи все-таки підземним.
Так от, видають гранти на побудову бомбосховищ і на перенесення навчання онлайн під землю, офлайн в школах під землю. І, відповідно, коли будують одне таке бомбосховище, то далі за тим самим проєктом роблять такі самі бомбосховища ще в цілому ряді шкіл по всій Україні.
Угу. Ага. Ну, добре, та, це зрозуміло. Е, сталася розробка, і е, в результаті цієї розробки було створено якусь нову, нову сутність, якої не існувало до цього.
Угу. Угу.
То права на цю сутність все-таки належать тому, хто виконував роботи, грантоотримувачу, чи тому, хто давав гроші грантодавцю?
Ти забуваєш про третю сторону, яка отримала це все і користується. От права підуть туди. <laughs>
Ага, тобто я дав гроші комусь, хтось виконав роботу, і це все...
Ні-ні, ти, ти дав гроші комусь, цей хтось звернувся, якщо сам не вміє, звернувся до третьої організації, яка це все розробила для них, віддала їм.
Угу.
Ну, я от собі думаю зараз про такі, таку штуку. Є якийсь фонд міжнародної підтримки е, справедливості і порядку. Є Міністерство внутрішніх справ. Воно сказало, нам треба реєструвати е, перевищення швидкості. Для цього нам унікальна там якась штука. У нас проблема з дирчиками, з цими, зі скутерами. О, відповідно, є якась компанія, вона дає Міністерству внутрішніх справ е, гроші на те, щоб вони розробили там програмне забезпечення і залізо для того, щоб це виконувати. А потім вони передають конкретним поліцейським. То тепер права на цю всю штуку належать поліцейським?
Такі поліцейські – це працівники у нас тої організації, яка, яка це все отримала.
Міністерство внутрішніх справ.
Все.
Ну,
Ну, от ця організація, вона, вона є власником, а це просто користувачі в їхній системі.
ну вони при...
Не запутуй.
Міністерство.
Міністерство внутрішніх справ в тебе і буде отримувачем.
Е, ну, припустимо. Тобто в даному випадку права на цю систему належать Міністерству внутрішніх справ, і грантодавець не має права піти в іншу країну і імплементувати таке рішення там.
Дивлячись що, тобто ми не можемо взяти весь цей код, всю цю розробку, прийти і перенести її туди. Ну, тому що права належать оцій, конкретно цій організації.
Угу.
Водночас ми знаємо, що така розробка вже є, а ми знаємо, як ми до неї прийшли, які завдання ми вирішували. І ми знаємо компанії, які вміють це розробляти і можуть вивчити, скажімо так, адаптувати для якоїсь іншої організації.
Угу. Хм.
І в них це займе менше часу, ніж робити з нуля.
Ну окей, але щось не дуже багато ми отримуємо з цього. Тобто ми програмних конкретних рішень не отримуємо, модулів не отримуємо, е, описів інфраструктури фінальної ми якби або не отримуємо, або... Тобто ми маємо так, ага, вони намагались вирішити проблему дирчиків, і вони її вирішили. Коштувало це з грантів там п'ятсот мільйонів, і в результаті всі нещасні.
<laughs> Нещасні хто? <laughs> Власники дирчиків.
Так, ну тому що дирчики мають всі. Я зараз просто думаю про якісь азійські країни.
Так.
Але ми ще не покрили все-таки питання, а звідки ж все-таки в цього фонду гроші?
Знову повертаємося.
Дуже треба. Мені, мені прямо... <laughs> Головне, <laughs> де ти взяв гроші?
А де ж гроші, так?
Ну, коли, коли я приходжу в банк і хочу туди покласти там десять тисяч доларів, мене спитають, а звідки ці гроші? Якщо в мене є, я хочу витратити ці десять тисяч доларів, мене теж спитають. А, а коли з грантами такого не відбувається, це ж якось неправильно. Треба, щоб всі жили за одним законом. Один цар... Е, вибачте, це про інше, так.
Залежатиме від того, хто є власником того фонду, чи хто управляє цим фондом, не управляє, а, власне, заснував цей фонд. І це можуть бути приватні кошти, кошти приватних інвесторів. Якщо розпорядником, там, виконавцем буде якась державна агенція, то, відповідно, це будуть кошти платників податків. Якщо це якийсь блок країн, то, відповідно, це будуть кошти платників податків одразу кількох країн.
Угу. Окей, але може бути як добровільні кошти від інвесторів, так і недобровільні від, від податків, правильно?
Ну, мені абсолютно не подобається термін. <laughs> Водночас від податків.
Це, це, це дуже добре.
Ну, якщо навіть уявити, що податки – це добровільна сплата, то вже коли вони йдуть, це не є якби добровільним, принаймні тому, що людина до цього не залучена. Платник податку відділений від цього рішення, що, наприклад, я сиджу в Алабамі, заплатив податок на кукурудзяний сироп, і на ці гроші задонатили Бігусу.
Я бачу тут опосередкований зв'язок, коли обираю ту чи іншу владу. І так само, якщо вже говорити про наслідки, з чимось, що я не погоджуюсь, чи з чимось, що я погоджуюсь, куди будуть йти мої гроші як платника податків.
Угу.
Ми бачимо усі ці протести, коли, там, до прикладу, ну, не будемо говорити про всі причини, чому виходили фермери на протести, так?
Угу. Так.
Водночас це може бути так само одною з причин, чому виходять на протести. Ми хочемо, щоб гроші залишалися в нас.
Угу. Ну, тобто, якщо були гранти, надані агенції взяти з податків, платникам податків в якийсь момент не подобається, як витрачаються ці гроші, вони можуть вчинити дії, що перешкоджають діям влади, для того, щоб зупинити. Так? Легітимний майдан наступає. Для цього він був нелегітимний.
Ми не перешкоджаємо, тому що ми самі віддали свої голоси, чи, чи більшість з нас віддали свої голоси за, за, за тих, хто зараз називається владою.
Ну та, тобто, якщо відбулись вибори, ми вже не маємо права скавчати.
І, і ми, і ми у такий, і ми, ми у такий спосіб коригуємо дії цих людей. У різні способи. В кожної країни є свої інструменти для того, щоб впливати на те, як будуть використовуватись е, гроші, які я заплатила у вигляді податків.
Угу.
Десь це більш прозорий процес, я маю більше впливу, десь це чорний ящик, і я взагалі не розумію, як воно буде відбуватися.
Чорна рада.
І, і навіть не можу скавчати, тому що, ну, тому що не можу.
Що, підсумки?
Давай.
Е, тобто грант – це
Ну, це вже не благодійність і, і ще не бізнес.
і ще не бізнес. Окей. Від благодійності його відрізняє те, що?
Що є критерії.
Що є критерії. Я дивлюся, куди гроші витрачаються.
Є звіт.
Є звіт, ну, мабуть, і є більша залученість, для чого ці гроші.
Так, так.
Окей, хорошо. Благодійність відпадає. Е, від бізнесу.
Ну, я не отримую фактичних матеріальних благ.
Так, але я отримую інформацію про процес, і я можу використовувати ці знання для свого покращення, і це буде легально.
Так. Так, і я це можу відтворити, так.
Угу. І, і інвестиції в гранти можуть відбуватися.
З будь-якого джерела.
Так, приватне, корпоративне.
Державне, корпоративне, будь- будь-хто, навіть ми з тобою можемо зробити свій фонд і сказати, даємо гранти.
Угу. Е, підписуйтесь на наш канал, щоб отримати грант. Можливо, колись.